Доброго дня, малята! Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте. Павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. І нам з вами осінь залишила цілий кошик яблук. І ми з вами будемо їх сьогодні консервувати. Для цього нам потрібно фарби, пензлик, серветка, водичка та яблуко, яке батьки нам розріжуть навпіл. Беремо ось таку банку. Якщо немає можливості роздрукувати, ви можете намалювати її від руки. Беремо яблуко, червону фарбу і пензликом наносимо фарбу на наше яблуко. Притискаємо до баночки. Ось таке яблучко у нас з вами вийшло. Знову наносимо. А ще наші яблучка можуть бути не тільки червоного кольору, а зеленого, жовтого. Головне, щоб ця робота приносила вам задоволення.
Ось такі яблучка у нас з вами вийшли. А зараз візьмемо фарбу синього кольору і намалюємо ось такі овали. Як ви гадаєте, це який фрукт буде у нас з вами? Так, дітки, це сливи. А зараз візьмемо фарбу чорного кольору і намалюємо ось такі кісточки яблучка. А ще ми намалюємо хвостики яблучка та сливкам. А ще, дітки, за бажанням ви можете оздобити цю баночку будь-якими прикрасами. Наприклад, розфарбувати нашу кришечку. Ось такі яблука та сливи у нас з вами вийшли. Смачного, дітки!